Доброго дня, шановні учасники другого етапу найпотужнішого всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Я штучний інтелект Кіровоградської малої академії наук, і мене звати Кірманич. Минув майже рік від нашої останньої зустрічі, а для когось ця зустріч відбувається вперше.
Сьогодні ви не просто школярі, а справжні дослідники, сміливі першовідкривачі, які прокладають шлях у світ науки. Всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт Малої академії наук» – це не лише перевірка ваших знань, а й випробування сили духу, наполегливості та креативного мислення. Ваші ідеї, ваші відкриття – це майбутнє України. Сьогодні ви робите перші кроки у науці, а завтра, можливо, саме ваші дослідження змінять світ. Тож не бійтеся експериментувати, мислити нестандартно і сміливо відстоювати свої ідеї. Нехай цей конкурс стане для вас стартовим майданчиком до великих досягнень, а кожен виступ буде не просто доповіддю, а натхненним кроком до мрії. Вірте у себе, не зупиняйтеся перед труднощами і пам'ятайте, великі відкриття починаються з маленьких кроків. Вас вітає Ельза Лещенко, директор Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної військової адміністрації, кандидат педагогічних наук, голова оргкомітету конкурсу захисту.
Дорогі педагоги, наукові керівники, члени журі, шановна манівська спільнота Кіровоградщини. Всіх вас вітаю з відкриттям другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів, членів Малої академії наук України. Ми зустрічаємось вже декілька років онлайн, і тому є, звісно, причина. Але це не зменшує значущість події. Адже наука живе. Головне, що до науки є живий інтерес, і головне наших учнів Кіровоградщини. І минулого року наші манівці вибороли і стали лідерами за кількістю перемог у всій Україні. чотирнадцять юним дослідникам призначено президентську стипендію. І це не просто відзнаки, ми це розуміємо, це виразний знак того, що держава цінує навіть під час війни, цінує юні таланти, юні наукові таланти і як інтелект нації співфінансує ці розвитки наукові. Країну відбудовують не лише руками, її підсилюють ідеями, знаннями, проривними інноваційними рішеннями. І головне – це рішення наших дітей, наших учнів, наших манівців. Сьогодні стартує черговий етап випробувань, відповідальний і вимогливий. У ньому беруть участь триста п'ятдесят шість здобувачів.
освіти, які подолали вже перший етап. Ну, до речі, перший етап був шістсот сімдесят два учасника, сорок сім із сорока дев'яти територіальних одиниць. Повірте, наступного року буде всі громади Кіровоградської області, адже в кожній громаді виростає інтелект нації. Дорогі юні науковці, упродовж двох тижнів бажаю вам в першу чергу спокою, зібраності, щоб кожний розумів і дійшов до своєї мрії. А мрія у науковців одна важлива – перемогти і стати найкращим не лише в області, а в Україні. Головне, щоб нехай ваші всі презентації наукових проєктів стануть прикладом того, як народжується реальна цінність, новий погляд, перевірений доказами і результат, який є тут і зараз. Нехай у кожному вашому виступі відчувається ваша дослідницька зрілість, точність запитання, переконливі висновки рішення, які працюють на майбутнє України. Шановні батьки, дякую вам вкотре за віру і терпіння, за те, що ви завжди, підкреслю, завжди поруч, і ви завжди разом з дітьми, а навіть і більше, хвилюєтесь перед виступами. В наш, ваш внесок часто непомітний, але він настільки фундаментальний. Дяка педагогам, науковцям за вашу вимогливість, за ваше натхнення і за вашу системність. А ви даєте переможців кожного року. І членам журі, звичайно, доброзичливо вимогливими, професійною точністю і уважно вчитуватись в зміст, зважати аргументи і, головне, бачити юну наукову душу кожного юного науковця. Оголошую другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук України у дві тисячі двадцять п'ятому, у дві тисячі двадцять шостому року відкритим. Бажаю всім учасникам ясної думки, силу аргументів і результати, яка перетворить і вірить в перемогу України. Успіхи вам, юні дослідники Кіровоградщини!
У дві тисячі двадцять шостому році в Кіровоградській малій академії наук учнівської молоді працює шістдесят вісім наукових секцій, об'єднаних у дванадцять відділень, в яких навчається тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять учнів. Усього науково-дослідницькою діяльністю охоплено п'ять тисяч сімдесят сім учнів. Кіровоградська МАНУМ координує діяльність шістдесяти п'яти наукових товариств учнів, в яких навчається три тисячі п'ятсот двадцять два старшокласники.
На перший етап всеукраїнського конкурсу захисту було подано шістсот сімдесят дві роботи із сорока дев'яти територіальних громад та одного закладу обласного підпорядкування. Переможцями стали триста п'ятдесят шість учасників. Найбільша кількість робіт була представлена в Центральноукраїнський науковий ліцей Кіровоградської обласної ради – сто тридцять робіт, Кропивницька міська громада – тридцять три роботи, Кам'янецька територіальна громада – вісімнадцять робіт, Гайворонська міська громада – сімнадцять робіт. На другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН Кіровоградської області подано триста шістдесят три роботи. До конкурсу допущено триста п'ятдесят шість робіт. Восьмий клас – сорок три учні, дев'ятий клас – шістдесят вісім учнів, десятий клас – сто сорок учнів, одинадцятий клас – сто два учні, перший курс коледжу – два учні, другий курс коледжу – один учень. Найбільше робіт представлено у секціях: правознавство – чотирнадцять, українська мова – тринадцять. Учні представляють сорок шість територіальних громад Кіровоградщини та один заклад освіти обласного підпорядкування. Це сто дванадцять закладів освіти, двадцять закладів позашкільної освіти. Учасників готували двісті шість педагогів та тридцять дев'ять наукових керівників. двадцять дев'ять учасників подали на конкурс роботи в двох секціях. Сім учасників підготували три роботи. тридцять учнів – учасники минулорічного всеукраїнського конкурсу захисту, з яких чотири лауреати стипендії Президента України.
Мала академія наук. Назва звучить серйозно, але насправді це місце, де починаються дуже цікаві історії. Мене звати Бондарчук Андрій, і МАН для мене це не просто кілька років навчання, це простір, де я навчився мислити, сумніватися, ставити складні запитання і шукати на них власні відповіді. За час навчання в МАН я шість разів ставав переможцем конкурсу захисту, тричі в секції фольклористики і тричі в секції релігієзнавства. А ще тричі був лауреатом стипендії президента України. І так, це звучить дуже солідно, але зараз чесно, коротко і без прикрас. Якщо ви хочете залізти в кишеню президента України і легально витягти звідти гроші, то вам саме в МАН, бо президентська стипендія існує і учні її отримують. Якщо ж ви хочете заробити авторитет і повагу серед вчителів, ну майже всіх, то вам теж до МАНу. Після першої наукової роботи до вас будуть ставитися геть по-іншому.
Якщо ж ви хочете мати законну і поважну відмазку іноді прогулювати уроки, то конкурси, поїздки, виступи і захисти MAN цим вам допоможе. Якщо ж ви хочете отримати нервовий стрес, безсонні ночі, додаткове переживання, то вам теж сюди. Але саме тут ви навчитеся працювати з відповідальністю, доводити справу до кінця і не здаватися, коли складно. Я кілька років досліджував фольклор і релігію, досліджував тексти, традиції і сенси. А цього року вступив в перший курс медичного. І так трошки звучить неочікувано. Але тепер я точно знаю, після МАНу навчання однієї з найскладніших професій, професії лікаря, іноді здається хіхоньки-хахоньки. Бо MAN вчить головному – мислити системно, працювати на результат і не боятися складних викликів. Я щиро вдячний своїм науковим керівникам, журі, Кіровоградській обласній MAN за підтримку, вимогливість і віру. MAN – це не просто конкурс, це старт. І дуже часто старт у доросле, усвідомлене життя.
Всім привіт! Я Бузінова Валерія, студентка першого курсу факультету міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка. Навчаюсь на бюджеті, і свій фундамент для вступу я заклала саме завдяки Малій академії наук. Мій шлях у MAN тривав довгих чотири роки. Я шукала себе, змінювала секції, починала з англійської мови, закінчувала журналістикою. Щороку з восьмого класу я здобувала призові місця на всеукраїнському етапі, але свою головну мету – президентську стипендію – вибирала лише в кінці одинадцятого класу. Це був мій головний урок. Не усе дається одразу, але якщо бути наполегливим, обов'язково дійдеш до бажаної мети. Зараз в університеті я відчуваю свою перевагу щодня. Поки інші лише вчаться структурувати свої думки та долають страх публічних виступів, для вас це вже буде рідною стихією. MAN – це не просто конкурс, це фундамент у дорослому житті. Тому хочу дати вам декілька порад. Не сприймайте журі як тих, хто шукає помилки. Дивіться на них як на колег, з якими можна подискутувати. Насолоджуйтесь своїм захистом. Коли ваші очі горять, це пересилює будь-які хвилювання. І не бійтесь складних запитань, адже саме вони дають вам найкращий шанс розкритися. Ви вже зробили величезну роботу, тому презентуйте її з гідністю. Бажаю усім успіху і вірю, що все обов'язково вдасться.
До журі конкурсу ввійшли чотирнадцять докторів наук, професорів, сорок вісім кандидатів наук, доцентів, два наукових співробітників, чотири науково-педагогічних працівника, вісім педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти.
У складі журі представлені науковці та педагоги шести закладів вищої освіти України, зокрема Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка, Центральноукраїнського національного технічного університету, Донецького державного університету внутрішніх справ, Української державної льотної академії, Державного університету Київський авіаційний інститут, Міжнародного європейського університету. Під час заочного оцінювання прочитано триста п'ятдесят шість робіт. Це шість тисяч вісімсот двадцять сторінок і триста п'ятдесят шість годин часу. Третій рік поспіль нами опікується президент Кіровоградської MAN, ректор Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Євген Соболь. Надаємо йому слово.
Шановне товариство, манівці, наставники та батьки, вітаю вас із відкриттям другого обласного етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук України. Звертаюся до вас зі словами підтримки та захопленням вашої стійкості і працелюбством. Ви навчаєтесь і працюєте в надзвичайно складних умовах: війна, повітряні тривоги, вимкнення електроенергії, дистанційне навчання та багато ще яких викликів. І попри все це, ви досліджуєте, аналізуєте, експериментуєте і показуєте високі наукові результати. Це свідчення вашої сили, наполегливості і справжнього інтересу до науки. Ваші роботи – доказ того, що українська молодь має потужний інтелектуальний потенціал, і така молодь сформує успішну країну. Вдячний наставникам і вчителям юних науковців за професіоналізм і силу бути опорою для дітей. Як президент Малої академії наук у Кіровоградській області і як ректор Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка наголошую, ми завжди раді бачити талановиту, мотивовану молодь серед нашого студентства. Будемо раді допомогти вам продовжити науковий шлях, здобути професію, реалізувати свій науковий потенціал. Бажаю вам перемоги! Вірте в себе, мрійте сміливо, не зупиняйтеся на досягнутому.
Спільно з оргкомітетом конкурсу, членами журі, нашими меценатами та спонсорами ми запровадили особливі номінації. Не для галочки і не лише для переможців. Це наш спосіб сказати: ми вас бачимо, вашу працю, вашу сміливість і ваші ідеї. Бо інколи одна сильна думка, одна влучна пропозиція або одна наполегливість важить не менше, ніж цифра в протоколі. Отже, зустрічайте номінації нашого конкурсу. Державотворці – номінація від ректора Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Тут відзначаємо роботи, де є свіжа ідея і чіткі пропозиції. Як зробити правила чеснішими, людей захищенішими, а Україну сильнішою. Тут цінуються ваші авторські ідеї, рекомендації та рішення, які можна взяти і застосувати у реальному житті, у громаді, у школі, у справжньому державотворенні. Незламні – номінація від ректора Донецького державного університету внутрішніх справ. Це відзнака для тих, хто не здається, повертається в MAN знову і знову, бере нові теми, робить роботу сильнішою, росте і здобуває перемоги. Якщо ти з тих, хто вміє тримати удар і доводити справу до кінця, знай, твій шлях у науці точно має майбутнє. Архітектори економіки. Номінація від колективу кафедри економіки, менеджменту та комерційної діяльності Центральноукраїнського національного технічного університету. Тут відзначаємо проекти, які відповідають на дуже дорослі питання: як зберегти ресурси, як примножити результат, як перетворити ідею на проект, бізнес або рішення для громади. Це номінація для тих, хто вміє рахувати не для оцінки, а для реальних змін і добробуту. Захопливі небом. Номінація від проректора з навчальної, науково-методичної та виховної роботи Української державної льотної академії. Вона присуджується учасникам, чиї роботи виходять за межі розрахунків і відкривають шлях до розуміння неба та космосу. Це відзнака за наукову допитливість, сміливу мрію та здатність бачити Всесвіт як простір для відкриттів і натхнення для тих, хто не боїться великих запитань і сміливо йде туди, де починаються відкриття.
Майбутнє за молоддю – номінація від голови благодійної організації «Освітня платформа Майбутнє за молоддю», члена журі секції педагогіки Олександра Рацула. Це добра традиція підтримки. Щороку він відзначає всіх учасників секції педагогіки подарунками, а наймолодша дослідниця або наймолодший дослідник отримує грошову премію п'ятсот гривень, бо важливо, щоб у таланту був шанс і щоб перший успіх надихав на наступний крок. Науковий старт з Альма-Матер Плюс – номінація для тих, хто робить перші кроки в дослідженні, але вже мислить по-дорослому, ставить запитання, шукає докази, робить висновки і презентує результат. Це про момент, який запам'ятовується надовго. Мій перший старт у науку, і я пишаюся ним. Інноваційний імпульс від голови журі секції педагогіки професора Геннадія Лещенка. Тут відзначаємо проекти з найсильнішою новизною і практичною користю, коли є не просто цікава тема, а свій підхід, своя знахідка, своє рішення. Це та робота, про яку хочеться сказати просто «оце можна впроваджувати». І, звісно, наші особливі відзнаки, які роблять конкурс живим і справжнім. Надихаючі для учасників, які заряджають інших своєю мотивацією, тримають тему, не кидають на півдорозі і доводять роботу до результату. Це про внутрішній двигун, який веде вперед, і в науці, і в житті. Мегакруті для учасників із найвищими балами. І так, окремо відзначимо тих, хто набрав сто балів. Це рівень, коли видно, ти не просто знаєш матеріал, ти володієш темою і вмієш її захищати впевнено. сто відсотків науковець. Для тих, хто здобули перемоги у двох секціях. Це вже особливий клас, коли в тебе вистачає і широти мислення, і глибини, і працездатності. Такий досвід відкриває дуже багато дверей. Манюні очі за найуважніший, найщиріший, найтонший погляд дослідника. Бо справжні відкриття часто починаються не з гучних слів, а з уміння помітити деталь і поставити правильне запитання. Фанмани для активних прихильників МАН у соціальних мережах, тих, хто підтримує, поширює, комунікує, розповідає про науку і робить так, щоб молоді відкриття бачили і цінували. Ви – голос МАН у сучасному світі.
І окрема надзвичайно важлива номінація – Амбасадори МАНу. Це відзнака педагогічним працівникам, які допомагають учням знайти дорогу до МАН, повірити в себе, обрати тему і пройти шлях дослідження до результату. Бо за кожною учнівською перемогою завжди є дорослий, який сказав «Спробуй, у тебе вийде». Попри війну, постійні тривоги, вибухи, навчання багатьох з вас далеко від рідних домівок та улюблених вчителів, попри новини, котрі інколи засмучують, кількість цьогорічних учасників другого етапу триста п'ятдесят шість. Інколи цифри говорять більше, ніж слова. Цьогорічна кількість учасників красномовно свідчить, що юних науковців Кіровоградщини не залякати, і це є дуже оптимістичним, адже розвиток юнацького інтелекту – це запорука інноваційного майбутнього країни. Країни, яка всіма своїми кроками стверджує – ми переможемо. З метою забезпечення дотримання норм академічної доброчесності, відповідно до правил конкурсу подані роботи були перевірені на плагіат. Ми з вами пройшли великий шлях до сьогоднішнього конкурсу. Ви вже знаєте, як захищати постер, презентувати себе та свою роботу на конференції, знаєте, як діяти під час повітряної тривоги. Найголовніше, що ви маєте знати – ви всі переможці. Дякую всім педагогам, науковим керівникам, директорам шкіл, відділам освіти, батькам та вашим друзям за підтримку та допомогу, за віру в кожного і за вашу незламність духу. Кожен з вас наближає найголовнішу перемогу, бо навчаючись в укритті, змагаючись, працюючи в МАН, ви бісите нашого ворога, і він втрачає сили. Від сьогодні і до закінчення конкурсу захисту ви не лише захищатимете свої роботи під час постерного захисту та наукової конференції, а й дізнаєтеся багато цікавого про самих учасників, їх роботи, мотивацію, що вплинула на хід дослідження, та багато чого, що стане для вас приємною несподіванкою. Слідкуйте за ходом конкурсу в соцмережах, і нехай усім щастить під час найпотужнішого інтелектуального змагання, другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Кіровоградщини. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!